Вас всіх сьогодні привітати. Христос народився. Ви знаєте, це особливе, особливе свято для кожного християнина, для всіх нас з вами. Це особливий день, це приємні якісь відчуття, переживання, радість. Ми вітаємося, ми радіємо, ми бачимо один одного, ми розуміємо, що Церква Божа живе, діти Божі є. Слава йому за це. І це перше Різдво, ну, коли ми зустрічаємо в такій непростій обстановці, в такій повномасштабній війні нашої держави, коли складно, коли непросто, коли ми сьогодні вранці чуємо сирену в нашому місті, коли нам світло виключають зараз, тому що не справляються, все є певні якісь перешкоди святкувати, і розпочали це ще вчорашнього дня. Ми зараз помолимося, давайте ми підведемося. Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і
Що змила гріх з душі, що змила гріх з душі, що змила, змила гріх з душі. Люди радійте, спас царить, йому співайте всі. Богові на небі. Пастухи питають їх, новина яка у вас, що вас спонукало?